Ольга Нежеголенко разом з родиною наприкінці вересня минулого року переїхала до Прилук з Херсонщини. Зараз продовжує дистанційно навчати студентів Каховського агроколеджу рідної мови. Робота з фоаміраном – давнє захоплення жінки.
Фоаміран – це прорезинена така, прорезинений папір. Він дуже легко піддається обробці, його треба нагрівати або пальчиками перекручувати, витягувати, він залишає цю форму. Дуже гарні виходять заколки, обручі, дитячі прикраси.
Ольга із сестрою Оксаною та ще дві майстрині з Прилук – гості чергового засідання Центру соціального згуртування «Сильні разом» на базі міської бібліотеки. Усі жінки представляють власноруч виготовлені ляльки, іграшки, прикраси. Роботи пані Ольги – шпильки для волосся.
Це віддушина, це відволікає, це налаштовує на позитив, це дає якісь сили, чистить думки, можна так сказати, і допомагає в цей час вижити.
Сестра Ольги Нежеголенко Оксана, яка теж переїхала до Прилук з Херсонщини, має інше захоплення. Із плюшевих ниток плете іграшки та сумочки. На столику перед прилучанкою Наталією Гіль інтер'єрні роботи у техніці джгутової філіграні.
Виникло із давніх часів Трої, коли митці взагалі оздоблювали золотою, срібною ниткою різні вироби. Витратний матеріал, він недорогий, от, але ж вироби виходять такі оригінальні.
Хто зацікавився роботами майстринь, взяли участь у майстер-класах. За словами директорки бібліотеки Людмили Зубко, такі майстер-класи у рамках проєкту «Сильні разом» зберігають традиції та допомагають згуртуватись.